КАЗКА-ПРИТЧА про скляне дзеркало та крихку єдність. У місті великих веж і швидких дедлайнів люди звикли дивитися лише у два боки – вперед у майбутнє та вниз в екрани своїх смартфонів. Вони винайшли доставку всього на світі – безпілотні авто та штучний інтелект, який писав за них вірші, але вони зовсім забули про небо. Одного лютневого вечора, коли місто гуло від сирен і суперечок в соцмережах, небо ніби вирішило нагадати про себе. Воно не послало грому чи бурі, воно просто видихнуло дрібним, майже непомітним дощем, який, торкаючись землі, миттєво ставав прозорим склом. На ранок місто прокинулося в ожеледиці. Скляна глазур не обирала жертв. Дорогий позашляховик на шипованій гумі безпорадно крутився на місці, наче іграшка, поруч із переповненим автобусом. Директор корпорації в італійському взутті ковзав так само незграбно, як і студент в старих кросівках. Ожеледиця стерла статуси. Перед цією стихією всі стали однаково крихкими. Люди, які звикли бігти, з подивом виявили, що єдиний спосіб вижити – це сповільнитися. Кожен крок став усвідомленим. Ті, хто намагався бігти, як раніше, опинялися на землі з розбитим ліктем чи гордістю. Виявляється, щоб дійти до мети, треба дивитися не на прапори на горизонті, а на кожен наступний сантиметр під ногами, прошепотіло місто. Найцікавіше почалося біля зупинок та на сходах. У звичайні дні люди проходили повз, уникаючи поглядів. Але сьогодні незнайомець підхопив літню жінку за лікоть. Двоє водіїв, що хвилину тому були конкурентами в заторі, разом виштовхнули машину сусіда. Ожеледиця перетворила місто на мережу невидимих ниток. Люди згадали, що разом – це не гасло на білборді, а єдина стратегія виживання, коли земля вислизає з-під ніг. Коли сонце нарешті розтопило крижану пастку, місто знову зашуміло, машини поїхали швидше, екрани знову замиготіли перед очима. Але в повітрі лишився ледь помітний присмак солі та вдячності. Ожеледиця була не просто негодою, вона була дзеркалом. Кожен, хто падав і піднімався, побачив у ньому справжнього себе, вразливого, але здатного триматися за іншого.